Вокзальні злодії, несподіване свято та жорстка ДТП. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Несподіване свято. Близько опівночі на перетині проспектів Сергія Нігояна та Івана Мазепи сталася аварія. Тут перекинулась фура та зачепила електроопору. За попередньою інформацією, водій рухався зі сторони проспекту Івана Мазепи у бік проспекту Сергія Нігояна. При повороті у вантажівки відмовили гальма, вона перекинулась та влетіла в електроопору. Авто перевозило горілку, половина продукції вціліла. Сподіваємось, вона доїде до своїх споживачів. Через ДТП також постраждав 40-річний водій вантажівки. Його госпіталізували. Не роз'їхались. ДТП за участю автомобілів Міцубісі та Рено сталося на перехресті вулиць Володимира Антоновича та Херсонської. За попередньою інформацією, водій японського легковика рухався головною дорогою – вулицею Володимира Антоновича. В цей час на перехрестя з вулиці Херсонської виїхав водій авто Рено, який не поступився дорогою, через що і трапилась аварія. В ДТП травм ніхто не отримав, але обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Вокзальні злодії. У Дніпрі затримано зловмисників, які грабували людей на вокзалах. Банду організував неодноразово судимий дніпрянин. Вони знайомились з приїжджими на авто та залізничному вокзалах, втиралися в довіру та грабували. Награбоване збували через ломбард, а гроші розподіляли між собою. Наразі встановлено 14 потерпілих, у тому числі вимушені переселенці та військовослужбовці. Під час обшуків у зловмисників вилучено мобільні телефони, банківські карти та інші особисті речі потерпілих. Всім учасникам банди повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії. Жорстка ДТП. На вулиці Андрійченка сталася аварія. Там жорстко зіткнулись Део та Рено. Постраждав пасажир Део. На місці працювали поліцейські і медики. Усі обставини з'ясовує слідчий. Зупинили руську мафію. СБУ викрили злочин російських олігархів, які намагались вивезти з Дніпропетровщини націоналізоване майно на 150 мільйонів гривень. Суд постановив передати державі Демурінський ГЗК та агрохолдинг «Інвест Агро», які належать росіянам Сергію Чемезову та Михайлу Шелкову. Проте вони спробували вивезти майно з підприємства через кордон через підставні компанії. Мова йдеться про понад 100 одиниць техніки, 6 вагонів з агропродукцією, понад 5,5 тисяч контейнерів з титановим концентратом, майже 1,2 тисяч тонн міндобрив та інших сільгосптоварів. Тривають слідчі дії для встановлення кола осіб, причетних до схем, та їх притягнення до відповідальності. Це всі події на сьогодні. Ми бажаємо вам тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.